Всім привіт, друзі! Ви на каналі I TUT I TAM. І сьогодні я хочу вам розказати про дуже класні застосунки, які, ну, дуже допомагають, коли ти живеш в Німеччині. І перший застосунок, який я собі встановила відразу по приїзду, це D B Navigator.
Тут дуже легко можна подивитися розклад поїздів, підібрати маршрут, купити тут можна Deutschland Ticket, а також можна купити онлайн тут звичайний квиток на автобус по твоєму місту.
Другий мій найулюбленіший застосунок, без якого, ну, мені було тяжко жити деякий час, тому що в магазин ти йдеш, купляєш багато продуктів, і це все нести, ну, дуже тяжко, коли ти один і без авто. Тому другий застосунок – це Пікнік, це доставка продуктів додому.
Максимально зручно, заходиш, обираєш. Тут є також свої знижки на якісь товари, продукти, можеш подивитися, є навіть рецепти. Доставляють, до речі, безкоштовно, немає окремої плати за доставку. Заносять тобі просто в твою квартиру. Супер застосунок.
Застосунок номер три – це D H L Post. Тому що а, тут в Німеччині завжди дуже-дуже багато листів, і коли ти зареєстрований в D H L Post, ти можеш відслідковувати свої відправлення, те, що ти отримуєш, те, що ти відправляєш в своєму кабінеті клієнта. Це, ну, мега зручно, тому D H L Post встановлюємо всі.
Так, D H L Post, тут головне зареєструватися, і можна навіть в цьому застосунку створювати свої листи і відправляти, і відслідковувати.
І четвертий застосунок, про який сьогодні хочу вам розказати, це Кларна. Це можливість, е, придбати товар, а оплатити за нього пізніше, тобто як кредит. Ось Кларна, застосуночок. Я ним, до речі, користувалася, якщо хочете, зроблю додаткове відео.
Це любов просто Кларна. Заходиш, там відразу, бачите, видно, з якими магазинами співпрацює Кларна. І ти можеш безпосередньо з цього застосунку перейти на потрібний тобі магазин. Наприклад, я зараз перейду на IKEA, подивитися, що ти там собі хочеш, обрати, додати в корзину, ну, як звичайні покупки ти робиш. І потім це піде тобі як кредит.
І п'ятий застосунок – це німецький eBay, Kleinanzeigen. Це просто must have, там можна знайти і, і квартиру, до речі, там можна знайти, і якісь речі придбати, і щось продати, а, і навіть там дарують багато чого безкоштовно. Тому дуже класний застосунок, рекомендую, встановлюємо також всі.
Ну і найкращий застосунок Німеччини. Тут можна все. Це як наш O L X на кшталт. Тут можна і знайти собі квартиру, і знайти якісь меблі безкоштовно, і знайти тобі, собі людей, які зроблять доставку, так, якихось речей. Тут дуже багато всього. Просто заходь і шукай, що тобі потрібно. Тут є все, от просто. Ну, от бачите, зараз дивлюся навіть квартири. Ну, все, що хочеш, тут є, все.
Таке в нас сьогодні з вами, друзі, вийшло відео. Якщо ви знаєте ще якісь класні, корисні застосунки, пишіть в коментарях. Я теж їх протестую, можливо, вони мені теж знадобляться в Німеччині. От, а якщо ви не знали про якісь застосунки, які я вам рекомендувала, то встановлюйте і також користуйтесь. Бажаю вам вдалого тижня. Якщо на мене не підписані, то підписуйтесь, я не відмовлюсь від підписочки. І всіх обіймаю!